Доброго дня, я називаюся Тарас Стецьків, і сьогодні знову поговоримо про так звані переговори, свідками яких ми стали з вчорашнього дня, з 2 червня, коли в Стамбулі зустрілися українсько-російська делегації і обмінялися своїми меморандумами. Ну, російський меморандум, в принципі, нема чого обговорювати. Всі більш-менш притомні люди і так знали, що Росія запропонує. Ми це сотні раз слухали від їхніх очільників, починаючи з 2022 року. І нічого нового Москва не запропонувала. І навряд чи варто було ради цього їхати в Стамбул. Україна вповні могла виставити вимогу, надіслати російський текст меморандуму на свою адресу електронною поштою і після ознайомлення просто дати цьому оцінку. Але ми чомусь всі і далі продовжуємо грати в ці російські ігри під назвою переговори, хоча всі чудово розуміють, ну, дурних немає, що це ніякі не переговори і ніякого результату вони в принципі не можуть принести. І якщо подивитися на цей російський меморандум з цими цілком дурнуватими вимогами, там міжнародного визнання Криму і 4 областей за Росією, там нейтрального статусу України, обмеження на звичайні збройні сили, на статус російської мови як офіційної, на відновлення статусу Російської православної церкви в Україні, на якусь незрозумілу денацифікацію, під чим розуміється, напевно, усунення теперішньої влади на чолі з Зеленським. Ну, все це з театру абсурду, і то неодноразово ми говорили. Просто сама тональність, як це Росія представляла і як вона нав'язувала цю лінію поведінки, самий зміст цього документа такий нагло брутальний, по великому рахунку, ну, просто і примітивний. Він свідчить про те, про що багато хто, і я в тому числі, неодноразово говорили, що Росія не розглядає переговори як інструмент завершення війни. Росія розглядала і розглядає переговори лише як спосіб затягнути час, спосіб маніпулювати міжнародною громадськістю і спосіб маніпулювати своїм власним населенням. І в даному випадку український меморандум, який Україна ніби так якби у відповідь направила російській делегації, хоча так само можна було його переслати поштою, і зрештою Україна й оприлюднила його. Ну, він трошки викликав в мене здивування, хоча б тим, що він якийсь такий, ну, аж занадто миролюбний і, можна сказати, з такими нотками меншовартісності.
Я не скажу, що там щось таке аж дуже погане є, всі українські позиції там є застережені, Україна далі, ну, стоїть в всякому разі на цій точці зору, що спочатку треба припинити вогонь хоча б на 30 днів, а пізніше починати вести переговори і починати їх вести, ну, з фіксації теперішньої лінії фронту як відправної точки. Тобто ніякої згоди України там на втрату території, визнання їх за Росією, чи на зняття санкцій, чи на по згоду нейтрального статусу немає. Ну, але загалом цей документ, він є ідеологічно в руслі того, що треба Росії. Бо сама ідея меморандуму, хто би мене не переконував, була придумана росіянами. І вони ще багато слів таких знайдуть, щоб на кожному раунді і витку оцих маніпуляцій і фейків за меморандумом давати комюніке, за комюніке давати якусь ще точку зору і так далі. І Україна, вона ніби замість того, щоб нав'язувати свою власну точку зору, вона йде в фарватері цієї позиції. І якщо Трампу може байдуже все це діло, бо він не розуміє, для чого це Росія робить, хоча мені здається, що не розуміти тут годі, що є. Це все шито білими нитками. Росіяни готують літньо-осінній наступ і до зимових холодів, я думаю, годі очікувати якоїсь зміни в їхній позиції. То, очевидно, Трамп добре все-таки давно зрозумів, що він вляпався в не дуже хорошу історію і з нею якось треба випутуватися. Але в даному випадку просто коли Сполучені Штати Америки, наші європейські партнери і сама Україна ну, йдуть в руслі цієї російської гри, яка називається переговори, то це означає, що гру веде Росія. А ми діємо реактивно. Ми реагуємо на те, що нам на кожному етапі нав'язує Росія. І це насправді є шлях в нікуди. Я мушу відверто про це сказати. Це шлях, який тільки буде під'юджувати і буде тільки стимулювати Путіна продовжувати ту лінію, яку він розпочав ще в 2014 і продовжує в 2022 році. Лінію на захоплення України. І в даному випадку, граючи в ці переговорні маніпуляції, ми тільки, ну, сіємо ілюзію, глибоко помилкову ілюзію про те, що якимись переговорами щось можна вирішити в російсько-українській війні. І ще більш дивно, що Україна, пишучи свій меморандум, мабуть, в надії не посваритися черговий раз з Трампом, хоча я і перестаю і це розуміти в даній ситуації, але якщо ми будемо, ми ж не можемо вічно таку гру грати. Ну, на якомусь етапі кінець кінцем всім стане ясно, навіть малим дітям, навіть на африканському континенті, що це все є не політика і не дипломатія, а якісь закулісні, якісь маніпулятивні, примітивні ігри, в які грають дорослі дядьки, хоча всі розуміють, що які там переговори.
І тим більше Україна ще й пропонує провести якийсь новий раунд переговорів в кінці червня. Ну для чого ця гра? Я вважаю, якщо вже ми стали на цю точку зору, що потрібно 30-денне перемир'я, хоча, давайте будемо чесними, 30-денне перемир'я так само нічого не вирішить, бо за 30 днів ми переговорів з Росією не проведемо і їх не завершимо. І зрештою ми премося в одно єдине питання, це питання окупованих територій, які Росія вважає своїми, а ми вважаємо своїми. І дипломатія тут нічим не допоможе. Але якщо вже ми стоїмо на цій точці зору, і якщо європейські лідери заявили, що у разі незгоди з 30-денним перемир'ям вони посилять санкції, то в мене запитання, а де посилення санкцій? Якщо Дональд Трамп, ставши президентом, сказав, що у разі, якщо хтось не погодиться на переговори, або переговори закінчаться нічим, або Україна буде демонструвати свою здатність до переговорів, а Росія ні, то він і посилить санкції, і наситить Україну зброєю. То в мене запитання, де є реальні дії, які підтверджують ці слова? Ну, європейці так само і американці не можуть виглядати, що вони танцюють під дудку Росії. Росія відверто грає дурня. Відверто, по великому рахунку, над усіма знущається. Продовжуючи війну одною рукою, другою рукою вона імітує переговори. І ми всі в ці ігри продовжуємо грати. Ну то якщо Захід є справді лідером на світовій арені, якщо Сполучені Штати Америки є справді державою, яка є номер один в світі, то вона не може просто так обтиратися від цих плювків з боку Путіна. Вона повинна кінець кінцем підтвердити діями свої слова про те, що оскільки Росія є відповідальна за продовження війни, то Росію треба задусити санкціями, а Україну треба наситити зброєю, щоб зробити Україну спроможною у воєнному відношенні закінчити цю війну. Інакше європейці і американці виглядають просто несерйозними людьми. І тоді в такому разі все більше і більше буде утверджуватися думка, що насправді сила є не за Заходом, а сила є за авторитарними режимами, серед яких номер один є Росія. І давайте подивимося серйозно. Позиції сторін на сьогоднішній день прямо вказують, що Росія виграє оцю фейкову дипломатичну гру. Тому що Росія заявила, що спочатку треба виконати її умови, а тоді вона буде розглядати варіант припинення вогню. Ага, і Україна ще має провести вибори, бо Росія не буде підписувати ніяких угод з теперішньою українською владою. Ну, куди ми рухаємося? А Україна заявляла, що спочатку припинення вогню, а пізніше початок переговорів. Так чия лінія зараз перемогла? На сьогодні перемагає російська лінія. І це означає, що цей переговорний трек є в інтересах Росії і є поки що в користь Росії.
І тому мій висновок є однозначний. Україна повинна перестати грати в ці чужі маніпулятивні, брудні російські кагебійські ігри під назвою «переговорний процес». Навіть незважаючи на те, що цей процес запропонував Трамп, і незважаючи на те, що ми можемо посваритися з Трампом на цьому глибоко помилковому треку. Україна повинна запропонувати і всіляко просувати, і нав'язувати на світовій арені своє власне бачення, як правильно і успішно можна завершити цю російсько-українську війну. І тому я стверджую і стверджую, що Україна має на повний голос на всіх можливих майданчиках, особливо з нашими західними партнерами, говорити наступне. Російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання у вигляді віднаходження якогось компромісу. По тій простій причині, що Путін цього категорично не хоче і не розглядає переговори як спосіб знаходження компромісу. Але є багато глибші причини, ніж бажання чи небажання самого Путіна чи його російської еліти. Ця війна не має дипломатичного розв'язання в силу своєї екзистенційності, бо Україна в цій війні веде боротьбу за своє власне виживання, як нації і як держави, а Росія веде боротьбу за відновлення імперії, яка передбачає поглинання України і знищення її як держави. І тому знайти компроміс в цій ситуації є попросту неможливо. І про це треба говорити. І якщо подивитися історично, то той самоврядний демократичний суспільний лад, в яким живемо ми і яким жили всі наші предки довгі-довгі століття, є глибоко протилежний російському холопсько-рабському способу життя на чолі з монархом чи царем, який все вирішує, а холопи йому беззастережно підкоряються, що ці два устрої неможливо сумістити. І тому впродовж століть між нами велися так багато воєн, і тому ми так сильно постраждали від спочатку Московського царства, пізніше Російської імперії, потім Комуністичного Радянського Союзу, і зараз ми страждаємо від новітньої російської недоімперії. І от це все, називаючи десятки, якщо не сотні прикладів, ми повинні доносити до тих, хто цього ще не розуміє в Європі, і до тих, хто цього ще не розуміє в Сполучених Штатах Америки. Отже, треба прямо, не боячись, заявити, що ця російсько-українська війна має тільки воєнне розв'язання у вигляді перемоги однієї з сторін. І якщо перемагає Росія, то Україна зникає з карти світу, а ми зникаємо як нація. Але якщо перемагає Україна, то Росія зникає як імперія.
І вона може дістати шанс, чи вірніше на її уламках цієї недоімперії, ті люди, які вважають себе російським етносом, можуть спробувати побудувати російську національну державу, давши можливість всім іншим націям, які зараз є покорені Росією, здобути і створити свої власні держави. А таке воєнне завершення означає, що треба не на переговорних майданчиках в Стамбулах, Ватиканах чи Швейцаріях шукати розв'язання конфлікту, а треба дати Україні якомога швидше ту необхідну зброю, яка дозволить ту воєнну перемогу отримати. І самій Україні треба чим пошвидше дістати результати від власної ракетної програми, запустити свою власну балістику, свою власну крилаті ракети. І то, що сталося 1 червня у вигляді знищення десятків російських стратегічних бомбардувальників, оце і є правильний шлях до закінчення війни. Тільки якщо ми знищимо здатність Росії і воєнну, і економічну продовжувати цю війну, якщо ми завдамо Росії поразки на полі бою, то тільки тоді намалюється перспектива завершення цієї війни і настання справедливого миру. І тут не треба загортати все це в якісь обгортки, грати в ігри на догоду Трампу, називаючи безплідні зустрічі переговорами. Треба говорити правду. І якщо ми будемо говорити цю правду, то правда виведе нас на правильний шлях. І оце мій є, власне, заклик, і в першу чергу до українського керівництва, що пора перестати бавитись в ці ігри, вони все одно рано чи пізно закінчаться. І чим довше ми будемо грати в ці переговорні ігри, тим більше ми втратимо часу, і ми ні на сантиметр не наблизимося до завершення війни, так як воно є в національних інтересах України. А от якщо ми почнемо говорити правду і станемо на правильний шлях, то тоді ми дуже швидко внесемо ясність і в уми українців, і в уми наших європейських партнерів, і тоді ми справді наближимося до реального закінчення війни і настання реального миру. Дякую вам за увагу. На все вам добре.